Буська, Буська, принеси нам Маруську. Буська, Буська, принеси нам Маруську. Буська, Буська, принеси нам Маруську.
Такі буслики-буслята прямо у дворі. Сьогодні ми розпочинаємо другий етап виготовлення нашого вишняку. Що було зроблено на першому етапі? Ми зібрали вишні, засипали їх в 3-літрові банки, додали цукор. 250 грам цукру на одну 3-літрову банку. Банки спочатку були закриті кришками. Десь через тиждень на банки одягли ось такі резинові рукавички, де в одному пальчику була зроблена невеличка дірочка. Так ми відслідковуємо процес бродіння. Банки стояли в сухому теплому місці, без попадання прямих сонячних променів, десь 3-4 тижні. Процес бродіння закінчився і можна переходити до другого етапу. Ось подивіться. Далі ми пересипаємо наші вишні в велику ємність. Так. Так, є. Тепер руками відділяємо кісточки. Дивіться, як смачно. Це все треба передавити. Процес триває. Майже вже готово. Нам потрібно буде відцідити та віджати сік. Майже. Зараз будемо робити далі. Розпочинаємо процес віджиму. Потрібно щось на зразок марлі. Треба дуже добре все віджати. Отримуємо сік.
Це ми вам такий сільський, максимально бюджетний варіант віджиму зараз показуємо. В умовах переселенців, як це робиться. Зливаємо в банки наш сік назад. Процес триває. Друга баночка. Є, але дивіться, банки були повні з вишнями. Коли ми зробили сік там, ну, я не знаю, півбанки, якщо вийде, навіть менше. Банки не миємо, осад не збираємо. Заливаємо так, як є. Тим часом за вікном дощ. Ось така погода. І третя баночка. Є. Ось дивіться. Менше половини получилось соку в кожній банці. Треба ще цей сік змішати обов'язково. Зараз же доробимо, покажемо результат. Маємо те, що маємо, як казав наш один видатний український керівник. А зараз ми маємо таку гарну патріотичну картинку на другому етапі виготовлення нашого українського національного напою. Отримали от стільки соку з трьох банок, які ми мали. Нам залишається додати цукор. Додаємо цукор. Нам треба запустити знову процес бродіння. Так. І як казав великий Арестович, треба зачекати щонайменше 2-3 тижні. Ну, а там по ситуації. Знову одягаємо резинові рукавички. Будемо чекати.
Розпочнеться процес бродіння, рукавички знову піднімуться. Будемо чекати завершення процесу і обов'язково знімемо ще третій етап, завершальний. Тому чекаємо. Так, хлопці та дівчата, до чого призводить така дощова погода влітку? Ну, до великої кількості грибів в лісі. Дивіться. А, запах який. Гриби в лісі – це як полювання. Ось така здобич сьогодні. Зовсім трошки, але поки є, звертайтеся. Ще дещо маємо. Це ви потрапили не на пишне застілля. Це завершальний етап. Ми знімаємо завершальний етап виготовлення нашого українського напою. Час летить дуже швидко. Вино перестало грати. Процес бродіння тут завершився. І у нас останній етап. Знімаємо рукавички ці резинові. Знімемо пробу, що ж там ми отримали, акуратно, щоб не збовтати. Трошки. Угу. Так. Приємний смак. Приємний запах. Ну, такий насичений вишневий напій. Ну, таке вино. Не кисле?
Нет, досить солодке. Терпкий такой вкус, и именно как настоящее вино получилось уже.
Да, ви бачите, по смаку це вже готове вино.
Очень вкусный и сладкий.
Але, як в всіх рецептах рекомендують, на завершальному етапі треба нам підняти трошки градус, додати водки, і цим самим завершиться остаточно процес бродіння. Десь рекомендують 200 грам на 3-літрову банку водки додати. Але ну, це, я вважаю, можна на свій смак. Залежно від того, який градус ви хочете отримати на виході. Там стаканчик грам 150-170. Досить, досить.
Добавимо, напій стане міцнішим і завершиться процес бродіння. Тим самим. І нам потрібно буде розлити в тару для того, щоб напій міг зберігатись. Десь ми його плануємо на новорічні свята вживати, він набере найбільшу свій смак. Буде яскраво виражений колір і яскраво виражений смак. Поділимося. Це ми робимо вперше в житті такий напій. Оп-оп, акуратно. Капає трошки, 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 трошки. Угу. Так, так це виглядає. Потрошку, потрошку. Угу. Ну, отак, розільємо по бутилках. І буде він чекати, коли нарешті він потрапить, сподіваюсь, на святковий стіл.
Дуже гарний колір.
Так. Така буде пора досить цікава. Це десь в листопаді почнуться у нас дні народження. Будемо мати, що поставити на стіл. Вам покажемо, поділимося результатом. Дивіться, можна вихваляти ще такими грибочками. Це перше в житті також зробили сушені грибочки.
Білі сушені гриби.
Білий сушений гриб. Ну, також треба буде спробувати, може якийсь супчик зробити.
Як суп будемо варити з них?
Да, <laughs> також поділимося. Все, всім па-па.